Вітаю всіх! Хочу тепер травневі моменти продовжити сьогодні. У травні місяці можливі перемовини щодо заморозки війни. Давайте так. У травні місяці можливі перемовини щодо заморозки війни. Беремо це. Ого. Оце те, про що всі хочуть, кажуть і що пробилось. Заморозка війни. Тому що розчарування йде, партнерство, дії, розчаровується зупиночка, яка нам потрібна, так всім. Але далі карта руху і дежавю йде після неї. Домовлятись добре треба. Переходити на новий рівень. Розумієте, в чому прикол? Після отаких от домовленостей, оце все розчарування, всім погано, і після десятки починається відновлення нової сили. Тут перше. Ну, всі відновлюватись будуть. Відновлюватись. Ось в чому справа, відновлення. Будуть афіширувати, щось казати про подібні перемовини, про заморозку війни. Будуть афіширувати, щось казати про ці перемовини. Давайте подивимось. Так, активно, за рахунок третьої сторони, дуже активно буде це мусолитись. От ці розмови. Да, раптова якась така розмова, одна новина. Кожен постійно захищає свої інтереси, свої території. Але багато розчарування і невизначеності. Нестабільно все, щоб показати про подібні речі. Розмови. Це йдуть розмови в цю сторону. Але не дії. Розмови. Саме розмови.